Якщо ви така людина і що хочете мінімум коштів заплатити і максимум мати кінських сил, маю вам запропонувати от такого трактора. 35 350 VR Кентавр. Я зайшов з козирів зразу. Мається трьохточка, мається нормальна коробка і мається вал відбору потужності. От. І при цьому всьому мається якийсь то там мотор ZS 1135. Він зветься двигун. Все, друзі, звертайтесь, номер телефону є внизу в шапці профілю. В 30, 35, сука, 35 за 3000. Тож, виходить, по 80 баксів за одну коняку. Ви бачили десь такі ціни, то машина не за ним проїхала, не переживайте. То у нас мусор забирають просто. Вот, він ще походить. Ні, насправді коробка походить в ньому. Коробка ця, нічого їй не буде, нічого абсолютно. Вона така сама, як в скауті, така сама, як в шифінгу. Тільки що тут в шифінгу йдуть інші чулки. Тут йдуть чулки короткі, менші, і тут можна ще колію двигати. А в шифінгу йдуть чулки такі квадратні, грубі. Все, вся відмінність. Бачите, чемоданчик навіть тако поставили зручно. Дуже він, хлопці, відкривається, той чемоданчик. А, ні, відкривається, <laughs> він міг не відкриватись. Ну, коротше, ви поняли, якщо ви людина не боїтесь, так скажем, смотрите в завтрашній день з позитивом, не боїтесь чогось нового, узнавати нові речі для себе, пригод і таке все інше, то Кентавр 350 VR з таким от файним дизайном капоту, фари, лампочок, стопів вам буде в радість, в радість. Бачите? Який він здоровий капот той. І тут пише. Ні, не пише 350 VR. Ну тут трохи поцарапано, але то нічого страшного. То ми візьмемо балончика, пофарбуємо. Нічого ніхто не замітить. Є воздушний фільтр присутній, є вихлопна труба, є руль. Руль крутиться і даже крутить колеса. То, до речі, весь виворіт його. Ну, самі напишіть в коментарях, чи много, чи то мало. Вот, робоче місце. Робоче місце оборудоване таким от підамортизованим сидінням на двох пружинах, на посиленому кріпленні. Бачите, і регулюється ще воно взад-вперед сидіння. То просто ми прив'язали, то не часть конструкції. Зіп-комплектом комплектується і такими крильями. Крилья Дуже файно наматує на колесо. Ці крила дуже файно наматуються на колесо. Фактично наматується з першого разу і може навіть бути таке, що два зразу. Ну, і якщо то ви фартовий, якщо. Вот. Трактор собирав Петро, всі вопроси по гарантії, по обслуживанню. Вот. Замість гарантійних, <laughs> замість всього того, у вас буде контакт людини. Причому буде просто ім'я. Далі його треба шукати, того Петра. Петра треба буде знайти. Ну, то теж, я ж кажу, Кентавр 350 беруть люди, які люблять квести. Тому тут вам треба пошукати Петра. Там інші люди їх <laughs> обслужували. Коротше, друзі, такий от тракторець. А, що ще хорошо в ньому? Да, такі речі ще є. 9,5 на 20, широка резина, високий диск. І розбирається колія, роздвигається ззаду, спереду. Ви можете ставити рядки від метр 10, від метру майже, менше ще можна зузити, до, ну, я думаю, десь метр 30, плюс-мінус в цьому діапазоні. В любі рядки він стане вам, в любі рядки. Вот, тут, конечно, цікаво зроблено, так воно все інтересно. Рама в нього йде посилена. Ну, дійсно, рама йде нормально. Рама йде, типу, як, не як в мототракторі. І коробка. От тут саме хороше, що в цьому є тракторі, то коробка. І рама. Ну, теж метал мається трошки. Балка. Відносно все зроблено отут зносно. Мотор. Мотор, привід 4 коротких ремня, ну, може стоять 2, а там вільні шківи, на всякий случай то робиться. Вот. Вот, все хороше. Вот тут все, вот тут все хороше, вот тут все, вот тут все хороше. Вот так, вот посюди, якщо так дивитись, так, вот все. Ручник, вот такі порти. Порти. Дуже так зручно зроблено. От прикинь, ти сідаєш, їдеш там кудись, не знаю. Бляха, тут сісти важко. Сідаєш. І треба ручника поставити. І ти такий, оп, сразу наклончик зробив. І собі затягнув його. Зручно придумано, правда, китайці молодці. Дуже файно, дуже зручно. Як ящик той для інструменту. Тут він в доступності знаходиться, то теж файно. Є датчик мотогодин, є датчик заряду, температура і... Ні, то заряд, то давлення, пробачте мене, барана, то давлення, то давлення, то заряд акумулятора, температура Давлення і мотогодини. І такі ще є, я не знаю, за що воно відповідає. Такі є два вентиля. Їх можна, певно, вони так крутяться, не знаю. Світло вмикається отако, як в машині, бачите, по-модному. Можете тако мігати дальнім, коли, поняли, йдете на обгон, якась преться, сука, медленно по дорозі їдете, то можете дальнім йому такой, давай, типа, ну, чехлись резче, давай свою Infiniti убирай, я еду, блин, ты именно тащишься, собака такая дика. Вот, можно и посигналить ему. Вот, і все, і вас пропустять, я думаю, без проблем. Такий от тракторець. Головне, коли залазите, не перечепити за рычаг за той, і то можна впасти і розбити собі лице. І не сісти сракою на той рычаг, теж дуже важливо, да? Теж будете вже не пацан, як то кажуть. А якщо серйозно, мотор я поспорив, то що тут є 35 сил. Ну, я думаю, що ЗС 1135, это, а в шифінгу 138. Ну, коротше, тут десь 24, в тому 22 йде. Плюс-мінус, я думаю, може 25. Колеса широкі, задні широкі, високенькі, досить таки високенькі. До речі, передні 16, тут так плюс-мінус він високенький, просвіт має. Коробка у вас не зламається. Коробка у вас не зламається, мотор, як в всіх таких моторах, там болячка, може прогоріти, прокладка може прогоріти, так, в принципі, теж ходить буде. Генератор є, стартер є. А все, що далі вже примотано до мотора, до коробки, як то кажуть, тут же, як то кажуть, китайцям завезли якусь нормальну таку цю, як його, саке, чи що вони п'ють. Завезли їм сака і почали вони думати, чим же можна удивити людей. Дизайн файний фарші, можу відмітити я. Вот. Даже тут є якесь ребро жорсткості, більш-менш, но воно таке, що криво тако зжало в сторону. Бачите, вона ця планка, видно, коротше, ніж мала бути відстань. Да, бачите, як воно його бідного стисло. Вот. Ну і тут, звісно, вот, ручний газ. А захист, то кріплення, то буває, що воно по ньому приходить, але воно трошки треба підігнути, щоб воно стало. То кріплення от в ту дирочку встало. І так само тут везде, тут плюс-мінус щось десь є. Красочне, умовне є, але я порадив, звісно, покрасити нормально, бо воно теж таке однослойне. Бачите, зразу метал. Там навіть нема, може якийсь ґрунт є, але лаку точно нема, просто метал зразу. От, тому я б радив покрасити. Бачите, як воздушний фільтр зроблено, йде, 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 оп, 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 оп.
Файно зроблено. Вот. Кентавр 350B. І для отчаяних людей, для тих, хто не боїться пригод, не боїться експериментів, не боїться складнощів і хоче максимум конячок за мінімум грошей. Вуаля!